Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Ми всі стали свідками прийняття закону з мінімальним набором букв та нікому невідомими правками, відповідно до якого скасовується статус обмежено придатний. Фактично, цей закон номер 10313 навіть депутати не бачили в його остаточній редакції, бо і не могли, адже для того, щоб виключити цей статус, потрібно повністю переглянути наказ Міноборони номер 402 від 14 серпня 2008 року. Тому сьогодні розповім, для чого цей закон прийняли та яка розглядається концепція мобілізації. Повірте, це дуже цікаво, адже хочуть відкрити шлях для мобілізації не тільки обмежено придатних, а й непридатних до військової служби. Тож вмощуйтесь позручніше, розбираємо, як завжди, коротко і по суті. Якщо ж відео корисне, ставайте спонсором каналу, підписуйтесь на соцмережі, телеграм-канал, буде цікаво. Обмежено придатні. Дану категорію мобілізують і зараз, але в абсолютній більшості випадків у довідці лікарі не прописують індивідуальне обмеження для військового. Тобто у висновку зазначається, що не може, наприклад, служити у ДШБ, але не зазначають заборон. Наприклад, заборона навантаження понад 20 кг при спинних грижах. Як результат, перший бій і госпіталь. Якщо не від перенавантаження, то від вибухової хвилі. Ні поранення, ні бойових. Що планують? Виключити категорію обмежено придатні та визначити придатність до певних спеціальностей певного роду військ. Тобто таких людей можуть мобілізувати за певною спеціальністю, навчивши, перенавчивши або зарахувавши до резерву. Непридатні. Станом на сьогодні всіх непридатних виключають з обліку. Людина набуває статусу не військовозобов'язаного. Що планується зробити? Якщо людина отримала статус непридатного, але працює, тоді визначатимуть, чи може такий громадянин знадобитися на певних посадах в Мінобороні. І з військового обліку його не виключають. Так, я читав офіційне роз'яснення про те, що непридатних не будуть виключати з обліку, але залишу так, як є. Підсумок. Робоча група, яка працює над новим нормативним актом, що замінить наказ номер 402, концептуально бачить можливість залучення практично всіх, адже замість обмежено придатних людей будуть визнавати придатними чи непридатними з урахуванням того, чи можуть вони виконувати певні завдання. І це може бути не обов'язково військова служба, а й виконання певних завдань на невійськовій службі. Така собі трудова мобілізація. Наскільки це правильний підхід та чи буде він більш справедливий, побачимо згодом.
А чи можна відмовитися від проходження ВЛК, розповім за тиждень. Всім дякую за увагу.